Давайте сьогодні поговоримо про бажання і цілі, яким чином ми можемо їх реалізовувати. Я думаю, що кожен із вас має своє якесь бажання, якусь ціль, і навіть хоч раз у житті уявляв, як воно може взагалі реалізуватися у вашому житті. Ви можете, в принципі, не знати, яким чином, через що це можна реалізувати, але можете бачити приблизний кінцевий результат. Та перш за все дуже важливо визначити конкретне своє бажання, знайти рішення і почати поступово діяти. Є дуже цікавий факт того, що бажання без нашого наміру ніколи не реалізується. Необхідно чітко розуміти, чого я хочу і куди я рухаюсь. Давайте з вами уявимо ситуацію, що ми пішли з вами на прогулянку, і ми не маємо конкретної цілі, куди ми можемо прийти. Ми просто блукаємо вулицями і не знаємо, куди в результаті ми прийдемо. І інший варіант, коли ми пішли на прогулянку, ми маємо кінцевий пункт призначення, але самого маршруту ми не побудували. Тобто ми будемо рухатися туди, куди нас поведе, але все одно ми прийдемо до кінцевої точки. Так от, коли в нас буде ціль, коли ми можемо мати кінцеву точку, ми будемо до неї рухатися. Але вже якими шляхами ми до неї будемо йти, це будемо ми відчувати і бачити в процесі. Дуже важливо розуміти, що наша ціль не повинна обмежуватися якимись часовими рамками. Ми повинні чітко відповідати собі на запитання, чого я хочу від свого життя і що мене може зробити щасливою тут і зараз. Тільки це має значення насправді. Дуже важливо формулювати ціль свою достатньо конкретно. Тобто, я хочу жити у комфорті і благополуччі, це не зовсім те, бо треба розбиратися, що для вас є комфортом і благополуччям. Ми всі різні і ми всі по-різному уявляємо ці поняття. Потреба мати, наприклад, будинок, авто, гарний одяг, якісь поїздки. Можна все це замінити однією ціллю, що я хочу мати більш високооплачувану роботу. Але навіть ця ціль це є такою, знаєте, кімнаткою, яка може відкрити для нас нові можливості. І навіть ціль отримання більшої заробітної платні можна замінити на ціль «я хочу стати дуже крутим спеціалістом у цій сфері діяльності». Дуже важливо розуміти і задавати собі питання, куди тягнеться моя душа, де я можу кайфувати, реалізовуватися і наповнюватися, де є моє заняття.